Всім добрий обід. Смачного. Сьогодні День Конституції України. Слава Конституції США. Ми хочемо бути як Америка вже 35 років. Я пам'ятаю, як ми виходили з СССР. І Конституція, і закони гарантуватимуть, повинні нам гарантувати права. А щодо беззаконня, є багато відео останнім часом, де така от фраза: беззаконня, незаконні дії ТЦК або ТЦК та поліції. Ну, мабуть, все було добре в цій державі і за часів Януковича, і Порошенка, і Зеленського. У вас особисто, мабуть, було добре все. Тому що в дитячих будинках на Одещині продавали дівчаток по вихідних, або просто били дітей, закривали їх в камеру, там, щоб без їжі на 3 дня. Або, наприклад, права людини там в тюрмах, або права солдата-срочника. І за 2 місяці до війни країна здригнулася розстрілом в Нацгвардії Рябчуком. Олена Липовенко розказувала це на Шустер Лайв. І то, що була дідовщина завжди, це вас не цікавило. Те, що от моя знайома одна з Черкащини працювала в Каневі на сирзаводі, і там такой местный прокачанный пацан, короче, отслужил в ментовке, там он сделал фирму охрану, короче, нанимал лохов и лохуши, там по 2-3 месяца там прибирали, підмітали, не платив. Це нормально, це ж, ну кого із вас це хвилювало? Аж раптом прийшло кляте ТЦК. І тепер почалося беззаконня. А он за кермом такой пацанчик, такой нормальный, такой, такой красавчик, тут такие, тут так, татуировочки, тут, короче, колечки, тут, короче, часики, машинка такая нехилая так, штук за 20-30, так, короче, їде. О, брат, да менти, це ТЦК, а що, це що, права людини? Беззаконня настало. Що сталося? Була класна країна, Америка завидувала. А тут прийшло кляте ТЦК. Беззаконня. І що з цим робити? А що з тим робити, що я перечислив? Окрема тема, чи треба захищати саме таку державу? Це окрема тема розмови. Але в даному випадку беззаконня мене цікавить не в ТЦК. Мене цікавить беззаконня в цій країні, яке ви не бачили, а коли раптом тебе почали пакувати у бусик або ще щось, тепер ви, панове, побачили беззаконня.
І знаєте, що я вам скажу? Своє ж гімно не воняє, правда? Тому можете накидати мені лайків, туди цих дізлайків, гімна накидати там. От пишіться бажано, щоб не слухати, тому що я не той, що верещить про погану владу, поганого президента і мудрий народ. Мені пофіг народ, влада. Я бачу те, що бачу. Якщо я бачу, що гімно в народі, то я кажу: шановний народе України, від вас воняє. Шановна влада України, від вас воняє. Тому мені пофіг, хто що може говорити, але беззаконня треба бачити в принципі. Слава Конституції США!